Дня, друзі! Новий день і нова точка зору. І сьогодні, як я і обіцяла, буду розглядати ті коментарі, які були залишені під попереднім відео. По суті, буду розглядати ту тему, яку мене попросили. Там вона була про гачки і маніпуляції. Про що взагалі йде мова? А мова йде про питання соціального схвалення. Я його, до речі, на futurelab теж розглядаю, тому дуже буду рада з вами поділитися. Що взагалі мається на увазі? Чому гачки, маніпуляція і соціальне схвалення, вони йдуть в такому контексті, поєднанні? Ну, всі ми родом з дитинства, і особисто я дуже добре пам'ятаю, як нам ще малим пояснили, що таке добре, що таке погано, як має поводитися і виглядати справжня людина, що має бути, скажімо так, якими якостями вона має бути володіти, як вона має соціум і оточуючих ставити на перше місце. Ну і такий комплекс хорошої людини, він, в принципі, трішечки у нас у всіх залишається, у когось більше, у когось менше. Так, я зустрічала людей, які вже змогли звільнитися від цього комплексу, у мене є такі знайомі, але, скажу відверто, що, судячи зі статистики на наших курсах, вдалося це далеко не всім, тому що це таке, що нам привито дуже з ранніх літ. І тому, якщо над цим не замислюватися і не піднімати це на рівень свідомості, то це дуже важко пропрацювати, цього позбутися. Тому що всі добре знають, що таке слово егоїст і в якому контексті воно зазвичай вживається. Да? Тобто воно вживалося, принаймні, коли я зростала, воно вживалося взагалі не в тому сенсі, якому мало воно бути. Да? І взагалі бути егоїстом – це був страшний гріх, тому що, як ставити свої інтереси і пріоритети на перше місце. Але, якщо розбиратися глибше в цьому питанні, да, то йти треба, звісно, від себе, тому що інакше перекошується вся система нашого відношення з нами, зі світом і з оточуючими. Але не будемо в це заглиблюватися. Якщо захочете, можете написати, ми можемо розглянути і цю тему також. Сьогодні все ж таки до соціального схвалення повертаємось. Тут все насправді дуже просто, тобто всі ці речі, які вас заставляють робити щось попри вашу волю, але через страх осуду або через те, що подумають про вас люди. А я дуже люблю цю фразу «а що подумають люди?». Да? Тобто, якщо вас про щось просять, а ви замість того, щоб одразу відмовити, бо це йде в розріз з вашою концепцією, або вам це незручно, ви цього не хочете, у вас немає на це можливості, ви одразу починаєте думати, ага, я відмовлю, а що подумають люди? То це дуже класно лягає в концепцію того, що комплекс хорошої людини, він такий присутній.
Але при чому тут маніпуляції, ви запитаєте? Все дуже просто. Люди відчувають, коли вони йдуть до вас з якимось питанням, з якимось проханням, вони відчувають, як до вас можна підійти. Ну, насправді ви знаєте, що навіть дітки, вони вміють, більшість з них вміє підійти обережно до мами, до тати, сказати: ну, матусю, ну, татусю, ну, я так дуже хочу. Да? І, наприклад, навіть манера спілкування, вона може спонукати, навіть якщо ви раніше не збиралися цього робити, але змінити свою думку. Так само ваші друзі, ваші колеги, ваші рідні можуть до вас приходити з такими питаннями, на які ви не можете відмовити. І ми будемо говорити про те, що причини можуть бути різні. Ну, перша причина, що подумають люди, да, що я не хочу допомагати, я така погана, я не хочу їм там щось. Ну це ж не важко там для людини, там півдня свої витратити, але допомогти людині. Ну, звісно, якщо людина настільки потребує вашої допомоги, що ви дійсно бачите ситуацію, де ну просто не можна відмовляти, то я це розумію. Звісно, ми всі йдемо і допомагаємо, і тут питання навіть не в комплексах, а просто в потребі допомагати. Але з іншої сторони, якщо ми йдемо в такі ситуації постійно, і це саме, ну, по суті, ви ж відчуваєте, що йде супротив в тілі, коли ви кажете на це, ну так, добре, але йде супротив. І це говорить про певний рівень маніпуляції або про її фактичну присутність у вашому житті. Ми коли розбирали питання це на futurelab, у нас ну, таки склався такий невеличкий список таких фраз маніпулятивних. Да? Наприклад, тільки ви можете мені допомогти. На цю фразу дуже часто йдуть люди, які дійсно, ну, мають певні, <laughs> скажімо так, <laughs> просідання в самооцінці, і для них дуже важливо, щоб їх підтримували, для них дуже важливо, щоб їх цінували, для них дуже важливо, щоб, ну, скажімо так, їх підносили, да, такого, що вони єдині, що вони можуть. Да, тобто це може бути як низька самооцінка, так і завишена, але тим не менш, все одно тут ця фраза, що тільки ви можете мені допомогти, вона дійсно така стає дуже, ну, скажімо так, суттєвим рушійним <laughs> принципом, за яким людина йде в цю ситуацію. Також не тільки про комплекси, да, і не тільки про самооцінку, також це може стосуватися тих людей, які люди допомагаючих професій. Тому що коли ми чуємо фразу, що тільки від нас залежить життя і здоров'я людини, або тільки від нас залежить та ситуація, в якій людина опинилася, звісно, ми можемо кинути все і поринути в цю ситуацію. Навіть не замислюючись про це, що для людини це може бути щось незначне, просто вона так звикла звертатися. Ну, бо ця фраза працює, давайте бути відвертими. Якщо у людина весь час говорить якусь фразу і вона спрацьовує, вона й буде її далі приміняти. Навіть якщо це життя не буде стосуватися питання життя і смерті, але тим не менш, ну, фраза працююча, чому її не вживати. Да? Тому тільки ви можете мені допомогти, дуже часто спрацьовує.
Далі може бути, ну, різні такі, да, штуки, наприклад, ну, я дуже прошу, ну, це ж для тебе не складно. Ти ж цим займаєшся, ну, це ж для тебе не складно, це ж з твоєї роботи, з твоєї професії, да, може бути пов'язано. Тобі не складно, також іде оцінка. А якщо вам кажуть, що для вас це не складно, і вам, ну, дійсно є така проблема відмовити, ви починаєте розуміти, що люди не зрозуміють, якщо ви відмовите, бо вони вже розуміють, що це не складно. Якщо ви відмовляєте, то це ваша забаганка. І це також крючок, і це також маніпуляція, тому що, ну, якщо це так не складно, то зроби це сам. Да? Дуже часто до нас також звертаються, тому що це безкоштовно може бути, а до фахівців треба йти і платити гроші. Да? Тобто там може бути багато-багато речей. Наприклад, це може бути також питання фінансове. Це може бути, коли у вас займають гроші і кажуть, я тобі завтра поверну, ну я тобі обіцяю, ти ж мене знаєш. І ти знаєш людину, що людина роками не повертає завтра, і ти все одно для неї йдеш на цей крок, бо ти цю людину, ну, любиш, поважаєш, хочеш їй допомогти. Але ж, ну, супротив то він є. І тоді дуже, ну, супротив який, да, що скажи, що це буде не завтра, скажи, що це буде через рік, наприклад, або я там все одно тобі допоможу, бо ти мій друг, і я дуже хочу, щоб тобі покращилася ця ситуація. Тобто, розумієте, можуть бути різні ситуації, і от саме ми перейшли до цього, коли я кажу, що ми розуміємо, що це може так не відбутися, нам можуть цю річ не віддати, або якось нам не віддячити, і ми все одно в це йдемо, бо там є приховані якісь мотиви. Що ми розуміємо під прихованими мотивами? Те ж саме, що ми і казали. Перше – це соціальне схвалення, це найголовніше, це більш за все, це частіше за все це відбувається. А за соціальним схваленням там вже відкривається багато інших речей. Підвищення самооцінки, відчуття, що я один самий-самий класний, потрібний, співучасть у житті іншої людини і багато-багато всього іншого. І банальне бажання теж допомагати людям. Тобто, але отут дуже важливо теж для себе зрозуміти, що якщо постійно ви це йдете в такій ситуації не від того, що ви дуже любите це робити і вам це дуже подобається, вам класно від цього, а від того, що ви відчуваєте супротив, але йдете в ту ситуацію, то дуже важливо це розібрати, на рівні свідомості зрозуміти, де там є проблема, де що не подобається, чому ви відчуваєте супротив. Ну, тому що, скоріш за все, дуже часто бувають такі ситуації, коли ми допомагаємо людям, але це не допомагає, але ж або шкодить. Або це шкодить нам, бо ми витрачаємо забагато часу для того, щоб зробити щось маленьке для людини, і людина цього не цінує. Ну, тобто там може бути різні багато ситуацій. Тобто, якщо ми відчуваємо, що щось не так, що нам це не подобається, і ми через силу кажемо так, то тоді треба зрозуміти, в чому причина, відслідкувати, пропрацювати це в собі, зрозуміти. От ми, наприклад, на futurelab це дуже добре тренували, чому я весь час про нього говорю, бо ми цю тему там пропрацьовували. Тому це не про рекламу, це просто про те, що дійсно ми пропрацьовували це в ключі психодрами, коли ми готували, я вже коли сказала, було дві відповіді – корисна і культурна, і Таким чином ми намагалися відновити цей баланс затраченого ресурсу. Да? Тобто, коли до нас звертаються, і ми розуміємо, що ми собі можемо цим нашкодити, бо ми робимо більше, ніж получаємо відповідь від людини, то тоді нам треба якось це збалансувати, тоді ми використовували корисну і культурну відповідь. Ну, культурна відповідь – це, звісно, відмова у культурній формі. І людям часто дуже варто почути зі сторони, як звучить відмова, що це не щось колосально страшне. І я впевнена, що вам в житті колись таки відмовляли. Не всі вам допомагали у житті, вам люди відмовляли, але ви все одно продовжуєте з ними спілкуватися нормально, з більшістю з них, тому що часто люди просто дійсно не можуть, не мають чим нам допомогти, і це теж прийнятно в нашому зараз суспільстві. Тому я про що? Варто, коли ви розумієте, що ви кажете так через якийсь супротив, через те, що ваше тіло не хоче цього робити, але ви розумієте, що соціальне схвалення і скриті мотиви такі присутні, то треба зрозуміти, які мотиви присутні, чому це соціальне схвалення для вас таке важливе. Тому що, наприклад, якщо ми хочемо банально уваги, то увагу ми можемо досягнути іншими способами, не гвалтуючи себе на допомогу іншим або там витрачаючи свої ресурси на допомогу іншим, тільки для того, щоб нас похвалили. Да? Бо для того є інші методи, більш екологічні і більш, скажімо так, дієві для нас. Ми просто про них не здогадуємось, бо ми це робимо підсвідомо. Те, що ми робимо підсвідомо, ми дуже часто взагалі не можемо проаналізувати. Тому будемо завершувати, але скажу, що з цим можна працювати. Вчитися казати «ні» дуже важливо, тому що ми таким чином зберігаємо свою цілісність. Ми, звичайно, кажемо так тим людям, яким ми дійсно хочемо допомогти, яким ми відчуваємо, що вони дуже потребують нашої допомоги, ми без цього не можемо. Це наша внутрішня потреба. От, але є і різні механізми. Ті, хто був на futurelab, теж знають, що там є, наприклад, навіть ми писали такий календар, коли я роблю добрі справи. Да? Тобто для того, щоб закривати ці гештальти, коли у нас є потреба робити добрі справи, але нас розтягують більше, ніж ми можемо дати. Тобто я ж кажу, що є багато принципів, за яким з цим можна працювати. Наш досвід доводить, що це не дуже складно, це просто треба усвідомити, проаналізувати і вже з цим новим розумінням якось далі будувати свої відносини з оточуючими. Я вам бажаю завжди тримати той баланс між затратами власної енергії і тим, що ми отримуємо від зовнішнього світу, від наших оточуючих. Вміти вчасно сказати «ні». Бо бувають такі ситуації, якщо людина нас про щось просить, і ми за неї щось робимо, то вона не пропрацьовує свої питання, не проживає свою ситуацію. І, по суті, ми робимо таку не дуже хорошу справу насправді, тому що ми надаємо людині можливість зростати і можливість це зробити самій, стати сильнішою, ніж вона була раніше.
Тобто тут є багато-багато таких моментів. Звісно, в одній точці зору важко це все викласти, але ви розумієте, що ця тема дійсно важлива, і я дякую тій людині, яка попросила мене цю тему підняти. Бо я її теж, дійсно, я ж кажу, ми з цього починаємо, варто це відслідковувати в собі. Я вам бажаю гарного дня, я вам бажаю успіхів у тому, як ви і допомагаєте, і тому, як ви відмовляєте. Бажаю екологічних стосунків і зберігати власний рівень енергії, бо вона нам потрібна для перемоги. Всім гарного дня і до зустрічі. Пока!